В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Слава Ісусу Христу, другу неділю після свята П'ятидесятниці наша українська церква урочисто відзначає і прославляє пам'ять всіх святих угодників землі української, які жили на нашій землі, що заставляти на нашій батьківщині. Минулої неділі, першу неділю після П'ятидесятниці, церква відзначала пам'ять всіх святих від віку, які жили на землі і своїм життям, догодила Богові. Цим самим церква підкреслювала дію Святого Духа, який після п'ятидесятниці почав діяти у церкві Христові. Це є яскраве свідчення того, що Дух Божий. Торкнувся землі цього нашого земного світу, що Дух Божий торкнувся людського серця і зробив велику дію Духом Святим, вирощений Духовний сад. Духом Святим на землі розпочалася нова ера, нова епоха, нове життя, яке проявлялося в люді. Господь сказав, покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. І царство Боже є всередині вас. І ось були ті, які побачили це царство Боже крізь століття, крізь безодню гріха, яка була між людьми і Богом. Вони бачили Бога. Вони бачили Христа і Христос став часткою їхнього життя. Серед сонму святих угодників Божих і серед українських святих, дуже багато різноманітних людей. Вони були різні заположені, серед них і воїни, і князі, монахи затворники, серед них і багато. Простих людей, з простих християнських сімей, які жили від праці своїх рук, які з любов'ю виховували своїх дітей і жили за християнськими принципами. Власне багато серед них і таких, яких ми не знаємо які не війшли у церковний календар, тому що їх є безліч. І ось, що можна сказати по сьогоднішній день, що можна відзначити, святкуючи їхню пам'ять, згадуючи їхнє життя, згадуючи історію нашого храня, можна сказати, що цих людях виразно проявився образ Божий. Образ, який дається кожній людині. І дуже красиво і сильно про це сьогодні говорить святий апостол Павло. Він це не називає прямо образом Божим. Він навіть торкаючись язичники, говорить, що і ці язичники, які не мали закону того закону, який був даний Ізраїлю у старому заповіті що ці язичники творили закони по своїй природі, що це за природа, що по цій природі і невіруючі погани творили закони. Та є це і той образ Божий, який дається кожній людині, яка приходить у цей світ. Але людина здатна затьмарувати цей образ. Людина здатна робити цей образ взагалі непомітним, як зображення, якому багато століть і на котрому померкли фарби. Але, попри все, Господь показує, що людський дух з допомогою Божої, з допомогою сили благодаті Божої здатний преображатися здатний просвітлюватися, і про це говорить нам і наше життя, і наша історія. Але не потрібно дивитися на нашу історію, як на щось світле, яке не має жодної темряві і плямки. Було всякого в нашій історії. Хоч і наш народ з любов'ю відгукнувся на Івангельську благовість. Євангельське слово швидко корінилося у свідомості наших людей. Але одна справа прийняти Слово Боже розумом навіть із серцем, а інша справа викорінити із себе ось це друге я, яке було виховане на християнських цінностях і яким пронизані. Взаємовідносини між людьми. З історії ми знаємо, що нашу землю, нашу Київську Русь називали Русь свята, але ми повинні зі смиренням зрозуміти усвідомити, зі смиренням відзначити, що свята називали її не через життя більшості людей. Тому що були важкі, темні, трагічні моменти в нашій історії, коли брат на брата йшов, коли князь на князя йшов, коли люди часто пов'язані кровною спорідністю, йшли один на одного братовбивчою війною. Більше то вони несли перед собою ікони коруби, затьмарені злостю і злобою, не розуміючи взагалі, що вони означають, не розуміючи, що означає святість і християнське життя, і що і вбивали один одного, де ж та свята Русь, часто ми можемо почути, але, попри все, були ті люди, серця, в серцях, яких жив Христос. Були ті люди, які випромінювали це світло Христове, яке преображало людей. Ті люди, які були з простих людей, простих християн, які крили свої будинки соломою, не маючи можливості покрити чимось кращим. Але попри це, в селах і містах вони будували, зводили. Величні храми, святині, монастирі. І, попри цю темну історію, все таки святкуючи пам'ять сьогодні всіх святих, які прославилися на нашій землі українській, розчулюється і радіє наше серце, що було, були серед нашого народу ось ці святинні, які сьогодні продовжують. Заносити свої молитви про милість, про заступництво нашого народу перед Господом нашим Спасителем, перед Пресвятою Богородицею, тому що саме в них наша надія, саме в них наше спасіння, надія на те, що за молитвами цих угодників Божих, Господь допоможе нам, допоможе нам ствердити в нашому народі. Це правдиве, це істине, що допоможе через них нашому народові бути тією закваскою, яка допоможе нам до духовного зростання. І сьогодні церква Христова, вказуючи нам на цих святих угодників Божих, говорить, ось ваші земляки, це не, ва, це не чужі вам люди, це ваші близькі. Ваші друзі, які жили і були такими самими людьми, як і ми з вами, але боролися із цим я, боролися із тими гріхами і пороками, які так само є і в нашому народі. Ми повинні це усвідомити і цю гордість, і це лихослівня, і це недобросовісне відношення до своєї праці. Багато цього всього є а тих вбитих дітей, дітей, які вбивають в утроби матері, скільки їх пішло? Мільйони! Можливо, це їхня кров взиває до неба. І святість це не наше життя. Святість – це усвідомлення своєї гріховності, усвідомлення того, що без Бога ми приречені. Без Бога. Ми не здатні ствердити у своєму житті щось величне, щось правдиве, щось таке, що принесе нам радість від цього життя, що допоможе нам ось це Царство Боже побачити крізь безодню цього гріха, який затмарує наші духовні очі, який відводить нас далеко від Бога і не дає нам бачити. Не дає нам жити, споглядати, не дає нам тішитися в цьому вже земному житті. Але милосердний Господь, довготерпеливий Господь, Господь, який бажає кожній людині, щоб вона спаслася і прийшла до пізнання істини. І як би нам важко не було б, Господь дарує нам цих святих, цих світильників, які світять нам. Які дають нам надію на те, що і буде прощено множество наших гріхів, що Господь і нам в душі дасть відчуття, можливо, хоч і частково, але цієї святості, цієї духовної радості, цієї величності, щоб Дух Божий, який прийшов на землю, який зійшов від Бога, торкнувся нашої душі. Сповним нашу душу, щоб було більше радості, було більше любові, було більше смирення перед Богом, один перед одним, поваги і терпіння, щоб дійсно ми виконували цей закон Божий, який даний нам. А закон Божий це любов. Любити Бога, любити ближнього, любити і носити немочі один одного. Підтримувати один одного і втілювати у життя цей закон. Будемо молити милосердного Господа, особливо сьогодні, цей день за нашу батьківщину, яку ми любимо, тому що це є наш дім, це те, що ми, де ми живемо. І цей дім охороняють не військові підрозділи. А ось ці святі угодники Божі своїми молитвами, своїм прикладом, щоб ми зрозуміли, що злоба і ненавість вбиває, вперше вбиває нашу душу, а вдруге руйнує. Руйнує те, що ми збудували своїми руками. А любов, любов тільки може будувати, тільки воскрешати до правдивого, світового, істинного і радісного життя. Чим апостоли перемогли цей світ та любові? Як казали язичники, які не знали Христа, подивіться, як вони живуть, яка любов і повага один до одного, яка підтримка, як вони по справедливості, по справедливості відносяться один до одного. А сьогодні ми нарікаємо, сьогодні ми багато плачемо, сьогодні ми багато осуджуємо, що багато і неправ. Розколіні серця, які з'являються сьогодні у нашому суспільстві, але не їх потрібно осуджувати. Потрібно осуджувати себе, тому що, якби ми жили би по християнськи, нічого цього не було. Якщо б люди бачили ось ці наші добрі діла, бачили наше поводження, відношення до Бога один до одного, вони б сказали, твої істину, великий Бог. Але не превеликий жаль, здебільшого цього ми не бачимо. Будемо молити милосердного Господа, будемо пам'ятати нашу історію і темно і світу, будемо дивитися вперед, не тільки назад, але й дивитися вперед, тому що не можна йти із повернутою головою назад. Будемо розуміти, і нехай кожен задасть собі запитання. Що не в тих процентах, не в тих кредитах, які нам дають інші держави, не в геніальних політиках і економістах наше майбутнє, а в нас самих. З народу починається держава, з нас починається церква. І про це церква Христова повинна наголошувати на кожному кроці не про війну, не про ворожнечу, а про. Те, щоб ми міняли себе, щоб відкликнулися на цей заклик. Господній, покайтеся, бо наблизилося царство Боже, і це царство є всередині нас, щоб ми змогли розгледіти це царство у своїй душі, тому що в нашій душі є глибина радості, тому що ми сотворені по образу і подобі Божій, і ось власне, неподібні до Бога у своїй душі. А наша душа це і безотня. Там може бути і дійсно і царство Боже, і радість життя, але там може бути пекло, там може бути та химера, яка нічого не варта, і яку ми витягуємо ззовні, яка відбивається на наших ділах, вчинках і словах, на нашому відношенні один до одного. Тож будемо через покаяння, через цю зміну через дослідження, через шукання і прагнення цієї істини боротися і просити Господа, щоб за молитвами і посередництво святих землі української дав нам силу своєї благодаті, щоб це царство Боже засяяло в нашій душі і проявлялося у повсякденному нашому житті. Слава Ісусу Христу! Oh